Друзі, всім привіт! Робимо сьогодні огляд самоскида BODEX. Будь ласка, підписуйтесь, підписуйтесь, бийте в дзвоник. Усі питання по придбанню самоскида внизу в описі. Там мої телефони, набирайте, дзвоніть, цікавтесь. Дивимося, самоскид BODEX. Длина 10,5. Зроблений із сталі 235-335. Вес 7,3. Пневматика, кнор. Циліндр теж нулячий. Далі дивимося. Світотехніка нова. Рама шикардосовська. Осі. БПВ на полуресорах. Гальма барабанні. Дивіться, диски нулячі. Резина Bridgestone нуляча. Запасочка теж мається. Дивимося осі. Нулячі. Дивимось далі осі. Аналогічно. Дивимося ще. Осі. Супер. Ходовка перебрана. Подшипник провірений. Дивимося внутрі самоскида. Тут все зроблено шик, блеск, красота. Яка красотища! Аж дух захватує. Друзі, підписуємось, підписуємось, підписуємось. По придбанню самоскида в описі мої телефони набирайте. Олександр. Дуже дякую за просмотри. Резина. Зараз лінивець піднятий. Рама. Ну, тут вообще супер. Оце напівпричіп. Оце сила. Друзі, напівпричіп огонь. Просто огонь. Новий власник буде дуже задоволений. Дуже-дуже. По придбанню набирайте в описі. Там мої телефони, любі питання. Друзі, також дуже-дуже прошу. Підписуйтесь на канал, бийте в дзвоник. Далі буде ще цікавіше.